Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Е, я вирішила все ж таки зняти окремий цикл відео е, про мою велику багатобарвну роботу е, Козак Мамай по схемі від Катрусиних рукоділок. Знаєте, я бачу, як ну, багато хто з дівчат, хто вишиває багатобарвники, роблять потім плейлісти з якимись звітами, але це зазвичай роблять ті, хто вишиває в рамках якогось ес пе ці роботи. Тобто, якщо я не помиляюся, там є більше, більше, чим большая, чи якось так воно називається. І я бачу, що багато дівчат, хто вишиває багатобарвники, то вони викладають з якоюсь регулярністю ці звіти. Я в, ні в якому ес пе не беру участь цією роботою. З трамваєм моїм, іншим моїм багатобарвним процесом я встряла в ес пе від Катрусі в Телеграмі, а Мамай в мене поки що вишивається у вільному режимі. Але хочеться собі якось, знаєте, зберегти на пам'ять, що в мене буде відбуватися з цим процесом. Я все-таки вирішила знімати відео. Я не думаю, що вони будуть виходити прямо з регулярністю кожного місяця, бо, ну, можливо, я не буду його вишивати кожного місяця. От, але якось буду потрошку фільмувати для історії, так би мовити. Розповім спочатку про характеристики цієї роботи, про організацію у першому відео, про те, як я організувала собі процес, якими матеріалами це буде вишиватися, якого це все буде розміру, от, і які в мене плани на цей процес взагалі. Почнемо з того, що ця схема в нас є п'ятдесят хрестиків у висоту і триста сімдесят в ширину. Виглядає це отак. Це в мене двоспальна кровать, якщо що. От, е, полотнище в мене таке, воно близько вісімдесят сантиметрів у висоту. Е, я купувала шматок канви Аїда вісімнадцятого каунту. Минулого року, здається, я його купила, і з таким розрахунком, що він піде мені на багатобарвники, але тоді в мене ще не було Мамая. От, і цей шматок, ну, був куплений про запас під інші багатобарвники, але коли з'явився Мамай, то, <laughs> звичайно, що я не стала купувати наново, от, а використала цю канву Аїду саме під Мамая. Звичайна цвайгертовська вісімнадцята каунту Аїда. Я бачу, що багато хто е, якби вишиває, на чому прийдеться. Тобто люди вишивають на венгерки, вишивають на українського виробництва, вишивають, ну, не знаю, на, на канві з Аліекспресу. Я вирішила не ризикувати, взяла е, цвайгартовську аїду, вона більш-менш е, така передбачувана, я б сказала. Вона трішки така жорсткувата, але е, ну, з огляду на те, що я її, як ви бачите, вже пом'яла, <laughs> ця жорсткість з неї вийде. Я її не вимачувала, нічого навіть не парила, вона от як купила, так вона в мене і пішла. Е, як я її розмічала? Я не стала робити тут підрубочний шов, як я зазвичай на своїх роботах роблю. Чому? Тому що я потім покажу, як я це все загортаю, і при такому способі загортання оця кромка, вона опиняється всередині, і не думаю, що вона буде дуже сипатися. Ну, якщо буде сипатися, я завжди можу зробити підрубочний шов. От. Я лишила тут з боків п'ять чи шість, здається, сантиметрів, я от не пам'ятаю, п'ять чи шість, але ну, такий пристойний, нормальний, я думаю, що можна буде натягнути, якщо коли я буду <laughs> цю роботу завершу і буду її натягати. От. Е, я зробила стежку п'ять по п'ять, як я завжди роблю по периметру, щоб відмітити, де в мене будуть краї роботи. Тобто я всю роботу по периметру, перш ніж відрізати, я зробила периметр, щоб не промахнутися, бо це одна з моїх найбільших рукодільних фобій – промахнутися з відрізанням канви. І е, для кожного куточка от, я зробила, е, ой, куточка, для кожної сторони я зробила отаку розмітку е, по п'ятдесят. Ну, тобто десять тут не, не треба розмічати, бо в мене розмітка монониткою. По п'ятдесят я порозмічала, порозмічала, отак от просто червоною ниточкою такі кілька стібків зробила. Це чисто, щоб рахувати було зручно. Тобто отак у мене п'ятсот, отак у мене триста сімдесят. Тут, бачите, збоку там двадцять клітиночок. Потім я робила розмітку. Як я її робила? Я її робила монониткою. Я знову ж таки не буду зараз повторювати все те, що я казала в відео про розмітку. В мене є окреме півгодинне відео про розмітку, де я висловлю все, що я думаю про розмітку маркерами, олівцями, стержнями з Аліекспресу і всім таким іншим. Повторюватися не буду.
От, е, я роблю розмітку тільки монониткою. Чому? Це зручно. Якщо ти десь помилився, ви, висмикнути мононитку, перешити, це зручно. Е, мононитка не реагує з канвою, вона не лишає ніяких слідів. От, е, мононитку можна швидко втягнути, швидко витягнути, ну, відносно швидко. От, і е, в тебе є сто відсотків гарантія, що мононитка не лишить тобі ніяких слідів. Бо, як можна тут побачити, тут на фоні є е, досить великий такий е, шматок, який зашивається світлими кольорами. І якби я цей шматок розмітила маркером, а він би лишив сліди, ну, самі розумієте, це була б трагедія, бо тут сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків, сто вісімдесят п'ять тисяч. І спортити цю роботу маркером, ви мені вибачайте, ну я в такі лотереї не граю. От. Тому мононитка. Як я розмічала? Мононитку вертикальну я вишивала так, щоб у мене був кожний окремо вишитий. Кожна лінія окремо, я її тут, ну, просто з кількома стібочками закріплювала. Чому? Бо незручно крутити туди-сюди. О, так просто прошила, відрізала. А горизонтальну я розмічала по п'ять ліній. Тобто отут почала, дійшла до туди, повернула, дійшла сюди, повернула, просто зробила стібок такий на десять хрестиків, сюди, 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 і отак от на п'ять потім вийшла і отут от завершила. І отак от по п'ять, воно, ну, можна так не відмотувати, можна відмотати нитку на ширину всієї роботи. Один раз пройшла, потім потягнула, витягнула на наступну ширину. І отак от пройшлася п'ять. Відрізала, пішла новий. Це зручно, це, ну, воно займає кілька часу, кілька, ну, не знаю, днів треба буде з цим посидіти. Але я роблю цю розмітку, як би мовити, про запас. Тобто, коли в мене є настрій, нема настрою повишивати, а є час щось поробити, то я роблю розмітку, я можу розмічати або великі якісь роботи, або ну, процеси якісь, які я хочу по наборам почати, я роблю тоді розмітку. Як в мене організовані нитки? Я знімала тег, під який я нарізала якраз ці нитки. Я купувала нарізку. Нарізку купувала в Світлана Муліне в Інстаграмі, я думаю, її всі знають.
Частково я її купувала там, де було небагато, треба там по два, по три, ну, по метру, по два, тут є такі нитки, то я купувала на метраж, а там, де треба було багато, наприклад, отакі відтінки, то я купувала їх ем, намотаними по вісім метрів, ну, типу моточок. Це намотане з бобін, якість муліне відмінна, це справжня D M C, тільки намотане з бобін. Я його е, роблю такі бірочки картонні дироколом з Аліекспреса. От, е, роблю два отвори, е, ріжу по метру, отак от продягаю і отак от зав'язую. Воно не плутається. Щоб це заплутати, ну, це треба, я не знаю, що зробити, щоб заплутати. От, отак от воно в мене все зберігається. Це, ну, це початок роботи, то воно таке ще охайненьке. Коли буде, ну, я тут більше з ним попрацюю, то коли я працюю з якоюсь ниткою, я витягаю одну нитку з оцього кублика, отак зав'язую. І щоб не розв'язувати кожного разу цей кублик, я просто з цієї нитки зняла, одну ниточку взяла. Так, можливо, це трішки, ну, не так швидко, як у вас, коли там в косу заплетено, але коли воно розвішено на органайзері, але це дуже мобільно. Я не уявляю, як би я оце все організувала на органайзер, як би з оцими всіми органайзерами воно в мене нормально б існувало. Бо в мене зараз небагато місця, де це все зберігати, а так я його так згорнула, в пакетик склала, і отак от в папку, у мене така папка є, звичайна канцелярська, я його в папку склала, воно все в мене вміщується в папку. І канва, і нитки, і додаткові нитки, і картинка, і все-все-все в мене влізає в цю папку. От, отак в мене організовані нитки. Одразу кажу, голкового органайзеру в мене немає. Чому? Тому що я не заправляю голки наперед. Якщо я заправила голку, я намагатимусь відшити цією голкою всю нитку. Ну, з метровою ниткою це не проблема, бо ти її перегибаєш навпіл, і вона йде як, ну, п'ятдесят сантиметрів, це невелика довжина нитки. І заправляти багато голок наперед, якщо я буду, наприклад, тут от вишивати якісь, ну, великі ділянки, де буду одним кольором, то там я, можливо, позаповняю кілька голок і буду відшивати ними. От, але ну, якщо мені треба зробити там сорок хрестиків, і я знаю, що в мене нитка закінчиться, <laughs> то нащо мені зберігати там цю голку окремо? Голки в мене D M C, я користуюся самими простими. Ще в мене є голочки Royal, мені дуже подобається ними вишивати, але в них дуже крихке вушко. Я зараз, ну, не дуже добре мені вдягати нитку вручну. <laughs> Я користуюся нитковдягачем металевим маленьким, і щось він не подружився з їх ушками, вушками у голках, то вони кракають. І я намагаюся, ну, якось економити ці голочки, вони дуже приємні, вони маленькі і якось такі, знаєте, тендітні. Голочки D M C більш такі солідні. От. І ще мені дуже-дуже-дуже подобаються голки а, Чарівна мить. Я купила собі їх пачку з розрахунком, ну, під цей процес, <laughs> але десь я їх засунула, не можу знайти. Тож, поки вишиваю ді ем сі-шними, якщо коли знайду чарівну мить, то перейду на чарівну мить. От, це то, що стосується організації. Я придб... А, ледь не забула, бленди. В цій роботі є, ну, пристойна кількість блендів. Зараз так не, на пам'ять не скажу, але там щось близько двадцяти блендів. От, і я подумала, що як мені організовувати бленди, чи робити, я купила під них ем, органайзер Classic Design, це, знаєте, поролонковий. Але щось він мені, ну, неохайно він виглядає. Коротше, я прийшла до того, що я взяла отаку картонку, от, і просто е, з часом, коли в мене в роботі з'являється якийсь бленд, я наробила тут дірочок, е, я беру, малюю тут е, значок, позначку, яку вона є на схемі, е, підписую, які нитки в цей бленд ідуть. Е, Отак от по два сюди вдягаю, одну нитку таку, одну нитку таку. Все. <laughs> Вся організація. Коли ну, я таких картоночок наробила декілька, я думаю, що мені їх вистачить. Не, не сортувала їх по порядку, просто по мірі появи тут буду їх заповнювати. От. Якщо в мене лишилася ниточка від бленда, я нею ще можу щось там пошити, покористуватися, я просто знімаю з голки, одягаю сюди. Ніяких голкових органайзерів я не використовую. Я економлю голки, в мене в хаті кицька, вона не проявляє цікавості до голок, але все ж, ну, розумієте. <laughs> Я не рахую їх, а я просто їх втикаю в гольницю, яка в мене для всіх процесів одна, і голки в мене для всіх процесів одні. Отакий в мене органайзер на бленди, їх буде декілька таких картоночок. От. Отака в мене організація, найпростіша, ніяких я б не стала робити ні коробок, ні е, якихось там органайзерів заводити. Оце найпростіше. А, до речі, оце кільце, це вони є спеціальні, але це я купила в магазині «Акварель». Вони називаються кільця для скрапбукінга. Це коли ти робиш саморобний альбом, прикрашаєш скрапбукінговий, то можна його збирати на такі кольця. Я купила їх, вони в комплекті два чи три йдуть. Воно щось там коштує, типу, сім-вісім гривень за одне. Вони комплектом там щось, типу, там до двадцяти гривень і виходить от сім-вісім гривень одне таке кільце. От. Дуже зручно, ну, якщо в мене більший процес, я беру більше кільце, оце, ну, мабуть, максимально. Зараз це найбільше в мене по об'єму, по об'єму хрестиків, по розмірам канви, по кількості кольорів. Це найбільший мій процес. І я думаю, що таким він залишиться ще на багато років. Так, що стосується картинки. Я вже, коли починала цей процес, сказала, що мені дуже подобається ця картинка. Я взагалі люблю образ казака Мамая, все, що пов'язане з казаками-характерниками, все, що стосується історії Запоріжжя, Запорізької Січі і козацтва. І коли я побачила цю картинку, до речі, мені десь писали, як звуть художника. Я собі зберегла, я намагатимуся, я знайшла оригінал цієї картинки, по якій зроблено схему. І я, якщо не забуду, я лишу посиланнячко в, під відео. По-перше, лишу посиланнячко на той тег, під який я різала нитки. Якщо вам буде цікаво, як саме я це робила, можете подивитися. От. І е, напишу е, прізвище художника, по картині якого зроблено цю схему. Тут є особливість. Якщо ви можете бачити, тут є, окрім ну, центральної фігури, окрім героя нашого картини Мамая, тут є ще таке дуже багато фону. От. Отут є дуже багато такого, я б сказала, різнотрав'я, тобто тут будуть, ну, дрібні деталі. А, але тут є великі частини фону, наприклад, оця річка, яка зашивається, ну там великі шматки зашиваються просто одним кольором. От. Одяг його дуже легко шиється, я вже подивилася. Сам казак, зараз подивитись, я вже його почала, <laughs> от, подивитися, що в мене виходить. Можу сказати, що легко. Ну, порівняно з трамваєм, який я шию від Хімери, я там е, е, Спеціально взяла складний куток. <laughs> От. І порівняно з ним, коли я повишивала трамвай, то обличчя Мамая мені вже шиється нормально. От. Отут я передбачаю, що тут буде трохи, трохи складно у цій корі дерева. О, це буде така складна частина. Не просто тут буде, тут теж будуть такі. Але я гадаю, що найскладніше буде оце, трава. От. У цю частину, я думаю, теж буде дуже, досить легко шити. Шабля, інструменти, це все, ну, це буде простіше шити. А, такий, знаєте, не найскладніша схема, я так думаю, але вона дуже-дуже-дуже велика. Тобто п'ятсот хрестиків, це, повірте мені, це багато. Це багато, ну, якщо ти береш схему там триста на триста хрестиків, то її можна, ну, там, за рік відшити, наприклад. От, сто вісімдесят п'ять тисяч ти не відшиєш, ну, якщо нічого більше не вишивати, вишивати тільки його і вишивати там мінімум п'ятсот хрестиків на день <laughs> без вихідних, ну, рахуйте самі. От. Я вирішила почати е- картину з центру. Зазвичай я починаю з якогось кутка. І логічно було б тут почати зверху, з дерева, де складніше. Але, але, є одне але. Це не пейзаж. Тобто, якщо б я почала з дерева або з цієї річки, отак от, і мені не сподобалось, я б тоді, ну що я б зробила? Я б обрізала річку, і в мене була така не туди, не сюди річка. От. Я вирішила, що якщо мені не сподобається схема, або я зануджуся це вишивати, або мені не сподобається образ, або не, ну, щось, якісь в мене стануть проблеми, я почала вишивати з середини, з обличчя. От, і думаю собі, якщо я вишью обличчя, навіть просто обличчя таке погруддя, як бюст-портрет, <laughs> от, воно буде просто якийсь образ. От, тобто я можу не вишивати там оце все дерево, траву, навіть одяг, постать не вишивати. Можу просто обличчя вишити. Обрізати канву, пустити її на щось інше і на цьому завершити. Але якщо я, е, так би мовити, войду во вкус, от, розпробую, мені сподобається, е, то вишите обличчя буде якось мені е, додавати інтересу, додати йому оточуючу обстановку, от, оточення, і додати йому його шаблю, інструмент, додати тут, бачите, в нього там, не знаю, обід, сніданок, щось таке стоїть цікаве. От, ну, обрізати завжди можна отут річку обрізати, там п'ятдесят хрестиків знизу, нічого не зміниться. Або там дерево п'ятдесят хрестиків зверху, нічого не зміниться. От.
Тому я почала з обличчя. Не буду більше тримати інтригу, давайте подивимося, що в мене є. А, до речі, я починала його, останнє скажу, я починала його двадцять другого року на День Покрови, День козацтва, от, чотирнадцятого десятого двадцять другого, навіть вишила тут цю дату. Сподіваюсь, колись там з'явиться друга дата закінчення. І так, дивимося. Тут відшита рівно тисяча хрестиків. Рівно тисяча. Це навіть ще не є один відсоток. Це нуль п'ятдесят чотири, тобто трішки більше половини відсотка. Це я вишиваю отут середню частину, отут, от, отут, от. Тобто оце в нас частина, де в нього під сорочкою видно груди. О, це шкіра. От, і оце, що йде на бік, це буде рука з люлькою. От рука, яка тримає люльку. От, а це чорне, оце це вже почалися вуса. А, нічого не зрозуміло. Якщо ви скажете, що ви не бачите, що воно таке, я вас зрозумію, бо я сама тут трішки ще не бачу, що воно таке. Але вишивається цікаво. До розкиду хрестиків я звикла, вони мене не фруструють, я б так сказала. От, що ще в мене по додатковому обладнанню, <laughs> так би мовити. Я вишиваю це на п'яльцях Нурге. Це другий номер п'ялець Нурге. Я пробувала вишивати трамвай на більших, на, і на, на, і на найбільших пробувала, і на третьому номері пробувала. Але щось мені, ну, найбільше там незручно, бо м- їх тримати незручно. От, вони не компактні, вони не влазять в папку. Третій номер може влізти в папку, але там незручно тягнутися. Тобто, якщо ти вишиваєш отут, от, на третьому номері, це треба його вже крутити. От другий номер мені здається поки що оптимальним. Можливо, якщо я буду зашивати якийсь фон, то я там візьму більший розмір. А поки що тут, здається, щось там близько вісьми тисяч вміщується в ці п'яльця. І ну, якраз тут є, якщо обрати правильно шматочок, то воно якраз так відчувається, щоб на, ну, на два-три підходи на вишивання, так би мовити, воно вистачить. О, киця прийшла, іди сюди, моя пухнаста. Так, іди, іди, не заважай нам, не, не перекривай картину. Давай, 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 давай. Отак от, отут сідай, отут сідай, не заважай нам. Так, це то, що стосується п'ялиць.
Я не вишиваю на рамі. Тобто рама в мене є, але я на ній вишиваю або процеси на рівномірці, от, наприклад, мірабілю я на ній вишивала, мені дуже сподобалося. Бо там є такі полоси великі, вони в вертикальні, вверх. І їх дуже прикольно, ну, на рівномірці вишивати, не переставляючи п'яльця або не переставляючи кюснапи. Взагалі, взагалі, я канву вишиваю без нічого, але я так дійшла висновку, що вишивати багатобарвники без нічого не вийде, бо там треба кріпитися, протяжки робити. Коли ти вишиваєш на руках, то протяжку е- є ризик, що ти або перезатягнеш хрестик, або зробиш якусь невдалу протяжку. От на п'яльцях протяжки робити легше. А, тому я беру п'яльця. На рамі не вишиваю, мені нікуди її ставити і мені трішки незручно з нею вправлятися. А, в мене є кюснапи, вони розміром десь як найбільше пяльця нурги. Я не пам'ятаю точно їх розмір, я їх вже показувала. Але там незручно е, заправляти канву. Тут е, канва рівномірно натягується в усі боки, а там під кліпсами лишається десь половина е, не натягнутої канви. Тобто, коли це невелика робота, це не критично. А коли це отаке полотнище по вісімдесят сантиметрів, то ну, бажано було б, щоб натяжка була. От. Із додаткового обладнання можу сказати, що я дуже задоволена цим магнітиком. Це в мене магнітик від а, чарівної країни, фірмовий їх. А, він ось такими прорізами, і в ці прорізи дуже класно ховається голочка, щоб е, складати це в папку. От. І е, в мене тут є ще додаткові отакі булавки. Для чого булавки? Коли я загортаю зайву канву, зараз покажу, отак от я її беру. І так от обережненько. В мене, до речі, нема, знаєте, що мені сюди ще треба? Мені сюди ще треба чохол на п'яльця. Оце б я купила, але щось його треба або шити, бо ті, що я бачила, ну, готові продаються, вони не враховують а, таку кількість канви, яка в мене тут є. Тобто вони а, просто, ну, на краєчки йдуть. А мені треба буде це, а, щоб вона була з розрахунком на велику кількість канви. Отак от загорнула і з боків загорнула. Ну, я зараз так не буду, бо киця прийшла, я хотіла вам показати, але не буду вже її. Отак от, і з боків загорнула. От. І отут от отак булавкою підколола.
І все. От. Поки що в мене така найпростіша організація. Я е, можу, можу сказати, що я сторонниця того, щоб е, вся організація робилася, е, щоб вона, знаєте, відростала е, із життя. Знаєте, як дорожки в парку, треба подивитися, як люди протопчуть дорожки, а потім їх вже <laughs> мостити. От я теж так подумала, що я спочатку е, подивлюся, як мені зручно буде вишивати, поміняти організацію я завжди встигну. От, поки що мене все влаштовує. На першій тисячі мене все влаштовує. Я думаю, що я такі відео буду записувати, коли, ну, буде з'являтися якийсь показний шматок, який можна буде показати і сказати, що ось, дивіться, я вишила там руку, або дивіться, я вишила шаблю, або дивіться, я там відшила десять відсотків. Сподіваюся, це відео буде цього року. <laughs> От. На цьому, я думаю, мій краткий екскурс в історію цієї роботи можна завершити. Організацію я вам показала, про розмітку я вам розповіла, про картину, чому і як я її обрала, розповіла, про матеріали розповіла, про додаткові інструменти розповіла. Наступного разу, сподіваюсь, я зможу розповісти вам щось більш цікаве про самого героя цієї картини, козака Мамая. От, і ми з вами зустрінемось, коли тут буде видно, що саме ж тут вишивається. На цьому хочу побажати вам здоров'ячка. Хочу побажати тим, хто задумується про вишивку багатобарвників, добре подумати з одного боку, а з іншого боку не боятися брати багатобарвники, бо своя прелість в них є у вишивці багатобарвників. І е, це окремий різновид задоволення, коли ти вишиваєш, вишиваєш, а воно таки складається там в руку, в дерево, <laughs> щось таке. От, всім вам вітання, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, а якщо ви поставите зараз лайк, то вам буде окрема подяка в окрему корзиночку.